Будь ласка.
Можна більше.
Будь ласка.
Добрий день. Ми представники тільки від колективу.
Заходьте, сідайте.
Здравствуйте.
Добрий день.
Як прізвище?
Бондаренко Юлія Вікторівна.
Добрий день.
От,
Нас багато.
Ні, ну напевно, може, може якусь, якусь частину
Добрий день.
Заяву.
визначте хто. Принаймні визначте, хто буде сідати.
Хай сідають, хай сідають.
Та я постою, а
Та він старший нехай.
Хай постоїть.
Перейшли.
Сідайте.
Ні, все гаразд. Все гаразд.
Сідай. Юля.
Та я Хочеш стоїть, старші сідають.
Мені на копію також розписатися.
Так, я цю дописалася, я вам номер не поставлю. Тільки перезвоню, телефон даю, а ви перезвоните, я вам скажу. Добре?
Сідайте, будь ласка. Та ну хто вам дасть тут стояти? Ви що? Ну.
Ну, прочитаю це мій телефон. Телефонуйте, я вам скажу тоді номер, за яким зареєструвалася. Добре?
Так, хто?
Дивіться.
Значить, ми звертаємося з приводу землі Букаєвиця. Ми, ми заключили договір ще в дві тисячі одинадцятому році. Е, сільська рада на це дала згоду е, з приводу переоформлення е, землі е, з О С Г під забудову.
Угу.
Люди всі поплатили гроші в Д П Тера, і нічого в нас не оформлюється. І ми не знаємо, на якому воно етапі.
Ігор Іванович, я продовжу. Дивіться, ми маємо конкретний факт шахрайства в чистому вигляді. Землевпорядна організація з цих людей кошти і ошукали їх в чистому вигляді. Були довго зволікання е, про те, що розмежування і технічна документація буде виготовлена, але вона в належному чині не ви-. Більше того, навіть в тому етапі, якому вона зроблена, вона зроблена з порушеннями. Е, була проведена близько місяця тому назад сільської ради, мене запросили на цю сесію, були ці представники, вони дуже ініціативні. І е, райдержадміністрація просто в режимі ручного управління в цю ситуацію включилась. Зараз силами відділу містобудування, архітектури і Ж К Х ми повністю документи самі зробили, відновили. Сесія проголосувала за затвердження плану територій, проголосувала вже. І у нас зараз готові е, пропозиції по виробленню документів. Однак ключове питання, в який момент звертатись в правоохоронні органи для притягнення до відповідальності винних. Позиція райдержадміністрації, звичайно, така. Ми повинні звертатися в органи прокуратури в момент, коли розпочаток кримінального провадження.
Нам продовжувати землевпорядні роботи, оскільки всі документи можуть бути вилучені і фактично можемо захистити наших же громадян. Нам, по наших розрахунках, потрібно ще два тижні для того, щоб завершити весь цикл підготовки землевпорядних документів і передавати документи до правоохоронних органів. Тоді ми і землю відведемо, і притягнемо до відповідальності шахраїв.
Угу.
Це така позиція. Однак, мені би хотілося, щоб ну, ваша авторитетна позиція підтримала таку... Вона, позиція райдержадміністрації тут сумнівно правова, тому що по закону ми повинні реагувати в момент виникнення інформації про правопорушення. По закону. Це формальний підхід. Але підхід е, реалістичний нас все-таки підводить до думки, що це треба зробити тоді, коли ми не зашкодимо інтересам громадян.
Можна? Це тягнеться вже більше півроку, де не зверталися. Тепер ця ініціативна група тепер обзванює людя, людей і знов говорить, що треба доплачувати по дві з половиною тисячі. Слухайте, та що ж це робиться, в кінці кінців?
Инициативная компания.
Тобто гроші продовжують збиратися.
Гроші продовжують дзвонити, гроші,
Лев Іванович, можна поясню?
Збиратись.
гроші продовжують брати. Хто це покри-, хто це покриває о, о, цих аферістів?
Лев Іванович, дивіться.
Та чого ви тягнете?
Тетя Оля, тетя Оля, тетя Оля, подождіть, заспокойтесь.
Та ми чотири роки вже ждемо.
Заспокойтесь.
Скільки ми ще можемо повинні ждати? Ви що покриваєте шахраїв? В кінці концов.
Хто покриває?
То вже, ви знаєте, нерви не видержують.
Ні, ні, Ігор Віталійович,
Лев Іванович, ну
З тих
ви
я ж вам поясню.
пенсії
втручаєтесь, тому що це
Ні, я
тягнуть.
абсолютно безпідставно.
тетя Оля, ну успокойтесь, будь ласка.
Ми перші, хто їх будемо душити, а ви такі речі говорите.
Заспокойтесь, дивіться. Депутат районної ради Ігор Москаленко. Значить, я вам поясню, звідки пішла ця вся історія. Чотири роки дійсно збирали гроші з людей. Е, на замовлення Старопетрівської сільської ради. Але там у договорі, якщо почитаєте, побачите, що люди договір заключили на виготовлення детального плану. Дозвіл надала сільська рада тільки через рік. Тобто людей, з людей почали збирати кошти в дві тисячі одинадцятому році, а дозвіл сільської ради з'явився в дві тисячі дванадцятому році. Тобто він, я так зрозумію, это, депутати всі сільської ради кажуть, що вони за нього не голосували. Тобто де взявся цей дозвіл, нікому не зрозуміло. На сьогоднішній день Олександр Любомирович був на тій сесії, я задав питання, де детальний план, за який люди заплатили. Детального плану в сільській раді нема. Зараз приходжу в архітектуру, у вас є детальний план? Ні, нема. Де знаходиться детальний план, нікому не відомо. В крайньому випадку у людей цієї інформації нема, їм до сих пір названюють. Тепер з приводу ініціативної групи, гляньте, будь ласка, там рішення сільської ради перше про надання дозволу. Да. Почитайте внизу, хто контролює це питання. Контроль за виконанням цього питання покладено на ініціативну групу, а не на комісію сільської ради або на сільського голову. Що таке ініціативна група? Рішенням з зборів села визначили сім чоловік, які начебто должні не сільська рада, а вони должні контролювати. В окремому приміщенні сільської ради на першому поверсі ці люди, двоє із них, збирали кошти.
Декілька років.
Угу.
Зараз сільська рада і прокуратура каже, ні, ніхто там нічого не збирав. Попитайте у цих людей, де збиралися гроші.
Квитанції все є.
В сільській раді через коридор від секретаря, від голови, рядом.
Сільській раді. В сільській раді.
І це була ініціатива сільської ради, там сільська рада замішана в всьому цьому, ось у всіх аферах, розумієте?
Квитанції на рахунок.
Там отако клубок зв'язався і все.
То, що адміністрація зараз хоче допомогти, я щиро вірю, і це, це видно, розумієте?
І депутати, і депутати всі.
Да. Но на сьогоднішній день де знаходиться детальний план? Хто його розроблює? Детальний план був затверджений два роки тому. Там є документ, у вас ви почитаєте. Два роки тому був затверджений.
Хорошо, у меня предложение какое. Давайте э, э, все-таки э, давайте прислушаемся к главе администрации, к Александру, с точки зрения, как действовать. Но чтобы э, вы не думали, что кто-то бездействует, что я предлагаю сделать сразу, э, начать служебное расследование на уровне администрации, сделать рабочую группу, все материалы изъять, чтобы мы не навредили, ну, нам же самим.
Хорошо. Угу.
И, и по готовности э, нам проанализировать и нам же подготовить материалы и передать уже в определенном силовое ведомство, только подготовить, потому что э, правоохранительные органы могут это месяц, два, три, год.
Ми підготуємо.
Це треба контролювати, да.
Э, да, а нам надо самим за них всю работу сделать и дать уже готовый материал, чтобы они уже возбудили уголовное дело, то, что вы говорили, что где собирали деньги, кто собирал.
Угу.
Э,
І знов же ж,
І далі продовжуємо.
и вы же, э, вы же
і далі в сільській раді збирають людей далі.
да. И у меня вопрос, может быть, может, может быть, вы, может быть, Александр, э, вот есть же э, решение Старопетривской сельской рады, может быть, вынести вопрос и инициативную группу, а чтоб нехай сельская рада и будет инициативная группа, а не какая-то семь,
Щось на сьогодні знову на сьому годину обзванюють, збирають. Для чого? Да
Хорошо.
какие-то семь человек.
комісія повинна це, ну це ж, ну це
Правильно же?
Да, да, да,
Давайте
да, закон про місцеве
да.
э, э, подготовьте э, проект решения.
самоврядування, як інакше?
Ну, это, честно говоря, не э, ну как может подменить функции, да.
Ніяк.
Ніяк.
Поэтому вы просто проинициируйте, чтобы сельская рада пересмотрела это решение и чтобы ответственность каких-то непонятных были. Хорошо?
Їх двоє було, хто збирав кошти.
Та їх було двоє, вони тих усіх одігнали, а вдвох брали гроші і все.
Все, и я просил бы вас их вызвать.
Хорошо.
И просто, чтобы разговор был э, по-мужски, в том смысле, что если они по-хорошему не поймут, чтобы они должны отступить и не трогать наших вот, людей, физлиц, что те, кто...
Угу.
Мене можна включити цієї комісії, я вибачаюся? У мене дуже багато матеріалів, бо до мене люди писали звернення, розумієте?
Звичайно, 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 звичайно.
Коли я вам просту річ, якщо влада хоче, щоб їй довіряли, то треба реагувати. Розумієте, не пішли люди в сільську раду. У мене куча звернень і куча їхніх договорів. Ви звернули увагу, що там все замальовано? Чому? Пішли погрози. Я щось не так кажу?
Да.
Да.
Обзванювали погрози.
Да.
Хто буде робити, останетесь взагалі без участків.
Да, і, і без грошей, і без землі.
Мені приїжджали, конкретно ставили умову. Не лізь не в свої діла в селі, сиди в районі. Розумієте? Це посадові особи. Це, е, і коли погрожують, Доводить мені це? У мене нема на це часу. Але те, що людям треба допомагати, то давайте якось вирішувати це разом.
Будете, каже, лізти, не буде ні грошей, ні землі.
Да, люди в заручниках. Сільська рада каже, приблизно так, підете в прокуратуру, залишитесь взагалі без нічого.
А давайте, э, кто там э, возглавляет сельскую раду?
Там сільський голова помер і ВО секретар.
Там виконуючий обов'язки голови Лев Івасович.
Ну давайте, э, если надо, давайте его ко мне.
Ні, там з цим, на цьому рівні, там все в порядку.
Приведем.
Я повинен сказати, що ми зараз сфокусовані, в першу чергу, на два моменти. Забезпечити всі, хто в цій ситуації подав документи і здав гроші, земельними наділами. Це питання номер один.
Так.
Друге питання – провести розслідування і притягнути до суворої відповідальності всіх причетних.
Так, так, так.
Оце зараз ми поки що, по першому, ми тут я можу гарантувати, що ми перше питання виконаємо. По-другому, я вважаю, що будь-які попередні, попередні звинувачення, вони можуть бути трошки е, заполітизовані. Того, що в самому селі вже зараз е, активна гонка за посаду сільського голови, вже вона розпочалась. І райдержадміністрація від участі в цій конкурентній системі ми намагаємося просто тримати дистанцію і виконувати формально вимоги закону. От і все. Тому в цій ситуації ми остерігаємося, щоб якісь оголошення е, викликати на ковер когось, щоб це, ну, не створило якісь конкурентні переваги в протистоянні, яке вже сьогодні на рівні Старих Петрівець роз, е, набуло певного
Добре, добре.
Можна?
руху.
Шановний Олександр Любомирович, оце все брехня, оце сільська рада, оце вам інформацію дає, що ось люди сидять.
Та-да.
Ніхто ні за кого не агітує і ніхто ні за кого не говорить, хто буде головою сільської ради. Оце Юлія Володимировна, вона оце розпускає такі слухи, що е, депутат хоче головою сільської ради. Да це ще до осені дожити треба. Господи Боже, що це буде? Я тоді буду бачити, кого за кого мені проголосувати. Може, я проголосую за Юлію Володимировну. Причому тут одне до другого? Понімаєте, для чого ці слухи розпускати?
Ні, ми тому ми кажемо, ми туди лізти не збираємося і не будемо. У нас питання забезпечити вас землею і притягнути всіх винних.
Нас це не цікавить.
Визнає слідство винним її – її.
Ну,
Визнає слідство будь-кого – будь-кого.
я не знаю, вона замішана там в цьому чи не замішана.
Не замішана чи замішана, це не наша компетенція, розумієте?
Я не можу обвинувачити її. Ну, а розговори оці, що, що гонка йде, це брехня.
Ми навіть, я вибачаюсь, навіть не маємо права ми е, всує ім'я людини використовувати в цьому контексті.
Все.
Хорошо, тогда давайте мы вот принимаем решение. Э, пе- Первое,
Та я прошу, що
Так, ви будете, обов'язково.
мы э, предложение, чтобы убрать эту организационную группу, чтобы сельская рада сама, без всякой организационной группы. Это первое.
Так.
Второе, э, Мы полностью берем на контроль и документы оформляем максимально быстро, вы это лично, хорошо?
Да.
И третье, мы э, де- создаем рабочую группу э, служебное расследование по этому поводу.
Лично отвечаю. Да.
И, и, и факты собираем, те, с каждым беседуем, собираем те факты, и потом в нужный момент, когда у нас будет готово, мы перейдем уже в правоохранительные органы.
Да.
Хорошо?
Да.
Та вже скоро вікна будуть бити, не тільки будуть дзвонити, а будуть.
Там триста п'ятдесят землевласників, триста вісімдесят п'ять земельних ділянок згідно детального плану і триста п'ятдесят сім існуючих землевласників. Розумієте, там яка історія, що в принципі детальний план забудови масива повинна була оплачувати сільська рада спочатку, а потім звернутися до людей. А люди заключили договори, що вони є замовниками начебто детального плану забудови масиву. Ну як таке може бути? Вони могли оплачувати тільки свої ділянки. Як вони можуть оплачувати забудову масиву? Ну там взагалі все не клеїться, там все не клеїться, як не крути.
Не, ну, кто-то сделал неграмотно и плюс захотел сэкономить деньги.
О, конечно.
Чого неграмотно?
Ага, там.
О, там зроблено грамотно, знаєте?
То ви не думаєте, що ми то.
Ну, одну сторону они, одну сторону грамотно, другую неграмотно.
Та.
Ну, архітектор сказав, що Д П Т розщезла, на дзвінки не відповідає і зараз начебто є інший розробник.
Вони вже й до дороги доплатили. Вже й до дороги доплатили.
Де детальний план? Ну, був тоді, я попросив на сесії, принесіть детальний план, він лежав у вас в кабінеті, покладіть його. Нема. Де? Дороблюється. Як він може дороблюватися, як ви його два роки назад затвердили? Все. І все в тупіку, люди ходять, де детальний план?
Ну, вы письменно тогда, э, Александр,
Нема. Ну це...
Мы все отработаем.
запрос сделайте письменно, чтобы предоставить э, план и куда они денутся.
Да. Тот же план.
Пожалуйста, ми вже до вас, знаєте, і Олександр Любомирович, ми як представник е, цього президента, ми просимо.
Хорошо.
Ви іначе слухайте, ну це ж вообще без, безпреділ.
Ви одну хвилину наостанок і, напевно, будемо прощатись. Я приїхав на сесію і я від імені виконавчої влади запевнив, що ми забезпечимо вирішення цієї проблеми. І я сьогодні підтверджую ті гарантії, які були озвучені. І я попросив мешканців села підтримати рішення про затвердження детального плану. І я дякую вам, що ви тоді погодились і нам надали цей кредит довіри. Зараз ми все відпрацюємо, я вас запевняю.
А його що, по новій перезатверджували це детально?
Повністю ми зараз робимо новий пакет.
Ні, а сільська рада голосувала по новій чи що?
Да, да, по новій голосували.
А чого ніхто не знав про сесію? Дивіться, ще один момент. Скільки пишу депутатські звернення, щоб сільська рада повідомляла відповідно до закону за десять і мене як депутата районної ради, обраного там на мандатному окрузі, про скликання сесії і перелік питань. Виходить, сесія проходить як? Ви бачили. Значить, у людей нема. Голосуємо за що? Читаю. Це подойдет, подойдет. Всі підняли руки. Де беруться такі рішення? Отам вони і беруться. Тобто проєктів рішень на сесію не виноситься, на звернення депутата районного не реагують. Прошу, ну давайте, да, є звернення мої, де прошу, вішаємо на зупинках, вішаємо на магазинах, щоб буде цікаво. Перелік питань, вони прийдуть і це. Якщо зараз по новій затвердили детальний план, це як називається? Знову по-тихому? Знову порішаємо? Чи як?
Для мене так. Да.
А хто платить буде знов?
І для людей так само.
А платить знов хто буде?
Сільська рада не інформує людей про скликання сесії. По-тихому забралися.
Хто буде платити?
Я, наприклад, районний депутат, обраний в населеному пункті Старі Петрівці. Я не знав про скликання сесії, люди не знали, я перший раз про це почув. То це називається по-тихому. Порішаємо. Старі часи. Я інакше це назвати не можу.
Я согласен с вами.
Оце вам, полі- оце вам політичне, понімаєте?
Да.
Голови познімали, а ноги осталися. Тепер ті ноги несуть голову туди, куди і, і, і старі
Олександр
Да.
го- носили.
Це гарно сказано.
Ми вас просимо.
Хорошо, мы на контроль возьмем, хорошо?
Я не можу.
Я Дякую вам, дуже дякую.
Спасибо вам. Дякую.
До побачення.
Дякую.
Будемо надіятися. А ні, то будемо ходити ось так.
Да, ще дивіться. Там же
А ні, то ще знайдемо.
Ну, слідуюче, це вже прокуратура.
По-другому. По-другому знайдемо.
все, дуже дякую.
Так, дякую.
Дякую.
Всього доброго.
Я вас дуже прошу і на вас надіюся.
Ми все зробимо. Ми все зробимо, ви ж знаєте.
Я довіряю, Олександру Любомировичу.
Хлопці, там не да.
Спитайте своїх колег, вони знають.